Реєстрація. Зареєстровано 19 депутатів. Хто за те, щоб розпочати 45-те позачергове пленарне засідання? Прошу проголосувати. 19 за, рішення прийнято. 45-та позачергова сесія 8-го скликання оголошується відкритою. Перед початком роботи є приємна місія. З вашого дозволу, дозвольте нам вручити подяки. Я хочу нагадати, що в нашій громаді дуже багато волонтерів в старостатах і не тільки. І люди підтримують, як можуть, Збройні сили. І от прийшла подяка від громадської організації «Волонтерський корпус Все буде Україна». Подяка. Директору ПОСП «Агрофірма Перемога» Силка Михайлу Максимовичу за вагому допомогу в забезпеченні високоякісними продуктами харчування підрозділів Збройних сил України, які на передовій захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та неоціненний вклад в наближення перемоги України. З повагою, голова ГОВК «Все буде Україна» Вацлавів Михайло Максимович, будь ласка, підійдіть сюди. Дякуємо за вашу роботу. Бажаємо успіху. Так. Також подякою нагороджується ФОП Чуб Любов Володимирівна за вагому допомогу в забезпеченні високоякісними хлібобулочними виробами підрозділів Збройних сил України, які на передовій захищають незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України та неоціненний вклад в наближення перемоги. Також голова Вацлавів. Будь ласка, Любов Володимирівна. Подяка велика. І, будь ласка, грамота. Подяка. Так, працюємо далі. Секретаря обрати. Які будуть пропозиції секретаря нашого засідання? Немає пропозицій? Я буду пропонувати тоді сам. Я думаю, Чикала Світлана Володимирівна підійде. Не буде других пропозицій? Не буде. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
18 за. Рішення прийнято. Світлана Володимирівна, займіть, пожалуйста, місце, будь ласка. Так, порядок денний на руках. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу? Прошу проголосувати. 19 за. Рішення прийнято. У кого будуть якісь зміни, доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти в цілому як порядок денний пленарного засідання, прошу проголосувати. 19 за. Рішення прийнято. По регламенту. Я думаю, півгодини вкладемось, так? Нема пропозицій інших? Немає. Хто за те, щоб провести наше засідання за 30 хвилин, прошу проголосувати. 19 за. Рішення прийнято. Переходимо до порядку денного. Перше. Про внесення змін до програми підтримки соціально вразливих верств населення Зіньківської територіальної громади «Турбота» на 2022-2024 роки. Віктор Іванович Півень. Доповідь була зроблена на засіданні комісії. Чи з'явились запитання у депутатів? Немає. Хто за те, щоб внести зміни до програми підтримки соціально вразливих верств населення «Турбота» на 22-24 роки, прошу проголосувати. 19 за. Рішення прийнято. Дякую, Віктор Іванович. Так, наступне питання: внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2024 рік. Людмила Михайлівна Литвиненко. Запитання з'явилися? Немає запитань. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2024 рік, прошу проголосувати. Хто за, голосує. 15 за. Рішення прийнято. Дякую, Людмила Михайлівна. Наступне питання. Нова редакція статуту комунального підприємства «Зіньків Благоустрій». Запитання. З'явились? Немає? Немає. Хто за те, щоб внести зміни до програми, затвердити нову редакцію статуту комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради, прошу проголосувати.
19 за, рішення прийнято. Наступне. Про затвердження положення про порядок складання, затвердження та контролю за виконанням фінансового плану комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради. Запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити дане положення, прошу проголосувати. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання. Про включення об'єкта нерухомого майна до переліку об'єктів комунальної власності Зіньківської міської ради першого типу для передачі в оренду з проведенням аукціону. Є запитання до Артема Вікторовича? Немає. Хто за те, щоб включити даний об'єкт до першого типу для передачі в оренду з проведенням аукціону, прошу проголосувати. 15 за, рішення прийнято. Наступне. Про включення об'єктів нерухомого майна до переліку об'єктів комунальної власності Зіньківської міської ради другого типу для передачі в оренду без проведення аукціону. Запитання до Артема Вікторовича? Немає. Хто за те, щоб включити даний об'єкт комунальної власності другого типу для передачі в оренду без проведення аукціону, прошу проголосувати. 18 за, рішення прийнято. Сьоме питання. Про надання згоди на передачу індивідуально визначеного майна з балансу відділу освіти та молоді виконавчого комітету Зіньківської міської ради на баланс комунального підприємства «Зіньків Благоустрій» Зіньківської міської ради. Автомобіль ЗІЛ. Нема запитань до Артема Вікторовича? Немає. Хто за те, щоб надати таку згоду, прошу проголосувати. 19 за, рішення прийнято. Дякую, Артем Вікторович. І земельні питання. Володимир Анатолійович, будь ласка, проходьте. Загальні питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Три ділянки по Шилівському старостату. Площею 3,19, 3,44, 3, 4399 десятитисячних. Чи з'явились запитання? Немає. Хто за те, щоб надати дозвіл на проведення торгів у формі електронного аукціону, прошу проголосувати.
19 за, рішення прийнято. Наступне питання. Розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельних ділянок. По Зінькову Удовенко Ігор Анатолійович, 10 сотих і житлова забудова, і по Тарасівському старостату Раков Олександр Олександрович, 0 1203 десятитисячних, також житлова забудова. Чи з'явились запитання? Немає. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою та передачу у власність земельних ділянок, які я назвав? Прошу проголосувати. 19 за, рішення прийнято. Наступне питання. Розгляд звернень щодо надання дозволу на розроблення документації із землеустрою по місту Зіньки Калініченко Анатолій Миколайович, 3 сотки для городництва. Чи з'явились запитання? Немає. Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою, прошу проголосувати. Дякую, Володимир Анатолійович. 19 за, рішення прийнято. І останнє питання різне. Кого із депутатів будуть? Да, будь ласка, Тетяна Миколаївна.
До вас зверталися військові із запитом. А чому ви на цю сесію не винесли це питання? Було два запити.
Леонідовна, будь ласка.
У нас не два запити, у нас їх набагато більше.
Ну,
Але є питання у тому, що на сьогодні вільний залишок, який у нас на папері є, ми не можемо поділити, розділити і надати допомогу військовим частинам. Тільки буде ця можливість в порядку надходження заяв, а в нас їх не дві, у нас їх набагато більше. Ми це все подамо на розгляд депутатському корпусу, розглянемо і приймемо рішення.
Дякую. Кого ще буде? Якщо немає у депутатів нічого,
Коли наступна сесія буде?
наступна сесія повідомимо. Коли?
Може, в кінці березня, може, на початку.
Ну, да, це ж позачергова у нас, а чергова в кінці березня десь буде. Може, на початку квітня, десь так.
І планує?
І прохання, надавайте, будь ласка, в повному об'ємі, значить, документи, які будуть виноситися на сесію, і завчасно.
Це позачергова сесія, да.
Я це розумію.
Багато, багато.
Надавати якому розумію.
А, да, що вам не дали? Будь ласка, скажіть.
Значить, на сьогоднішній день,
Ну все, на цю сесію.
ну, по-перше, що в 17:03 вона тільки прийшла. 17:03.
Ну, за сутки ось регламент є.
Нема суток.
А?
Ну, доби ж немає там.
Не почув. А, доби немає.
Ну, звичайно.
Так, ще будуть зауваження? Немає. Дозвольте 45-ту позачергову сесію оголосити закритою. Дякую всім за роботу. До нових зустрічей.